Ми кажемо, що ось у мене є права, і, будь ласка, дотримуйтесь моїх прав. А про обов'язки всі ми якось не, не вспоминаємо. І тому ось є стаття шістдесят п'ята Конституції України, де визначено, що захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування є державних символів є обов'язком громадян України. Призовний вік у нас з двадцяти, з двадцяти років до двадцяти семи років. Призовники, яким надійшла повістка районного військового комісаріату на прибуття до призовної дільниці для проходження призовної комісії, зобов'язані прибути в пункт і у строк, зазначений повістки. Чого не роблять молодики. Тому е, кажуть, що не надійшла повістка. Але в цьому же, цій же статті, у разі, якщо за будь-яких обставин повістка не надійшла, громадяни призовного віку зобов'язані з'явитися до призовної дільниці десятиденний срок з дня початку відповідного чергового призову, визначеного указом Президента України. У разі неявки призовника без поважних причин за викликом районного міського військового комісаріату на призовну комісію він несе відповідальність, установлену законом. Стаття двісті десята, штраф від вісімдесяти п'яти до ста дев'ятнадцяти гривень. Це перше порушення. А за повторне порушення це від ста сімдесяти до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень, це повторне порушення. Але якщо це якби приобретає злісний характер, в дальнейшем це може перейти вже в кримінальну відповідальність, це наступає уголовна відповідальність за уклонення від призива на строкову військову службу, це стаття триста тридцять п'ята Кримінального кодексу, яка передбачає ограничення свободи на строк до трьох років. Уточнюються його облікові дані і вносяться ті дані, ті документи і матеріали, яких нема в обліковій справі. Крім того, тут у нас е, в цей час же робить медична комісія, де ці молодики проходять обстеження, призовники проходять обстеження лікарів і е, з метою установити факт, чи він придатен для призову і несення військової служби строкової чи ні, якщо він засуджений, він знімається з обліку. Або людина одружилася, у нього мала дитина.
В цьому, в цьому случае теж йому положена, допустим, відсрочка. Він навчається, потрібна відсрочка. Тобто це государство гарантує, але для того, щоб це все зробити, це людина повинна сюди прийти і принести ці документи. Багато е- батьків піклуються про це, і що як це так, дитина ось його візьмуть, заберуть в зону АТО. Ні. Солдати строкової служби не попадають в зону АТО, чи в зону, зараз вона називається ООС, Операція Об'єднаних Сил. Може попасть тільки в тому, в тому разі, якщо він сам захоче добровільно і якби ось тільки якби буде розсматриватися це питання. Строкова служба вісімнадцять місяців, це для солдат і сержантів, але у кого є вища освіта, от, у них е, строк служби складає дванадцять місяців. Причому вища освіта, ті, які, е, значить, е, уровень, е, скажімо так, це должен бути спеціаліст або магістр. Це наша батьківщина, Україна. Ну, нема кому буде захищати її. Якщо кожен буде свою дитину приховувати десь. Крім того, і раніше це так було. Армія – це та структура, яка робить з якогось молодика чоловіка. Тому я вважаю, що ще раз кажу, що це ми, це наша країна. Ми, ми не йдемо воювати, ми вчимося її захищати.